Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Вітаю вас у сонячному календарі. Нехай цей день принесе ясність, силу і добрий настрій. двадцять восьмий сонячний день – день глибини й тіней. Тотем дня – Ворон. двадцять восьмий сонячний день – це не про легкість, це день, коли світ ніби заглядає у власну тінь, а людина всередину себе. Наші предки вірили, сьогодні відкриваються глибинні таємниці землі, ті, що заховані під ногами і в душі. Покровителькою дня вважали богиню Зему, матір землі, хранительку підземних сил, печер, провалів і схованих скарбів. До неї зверталися за захистом майна, дому і роду, а ще за мудрістю, яку не видно з поверхні. Колись у цей день люди йшли в печери, як у місця боротьби світла і темряви, вірили. Сила дня величезна, але небезпечна, і використовувати її треба дуже обережно, тільки для захисту, а не для руйнування. Який це день за відчуттями? двадцять восьмий сонячний день вважали одним із найважчих у циклі. Казали, що темні сили саме сьогодні особливо активні, тому важливі справи краще перенести, з незнайомцями мінімум розмов. День може тягнутись довго, ніби гумовий. Нічого доброго від нього не чекали, лише випробувань. Навіть лікарі уникали серйозних втручань, пролити кров у цей день – погана прикмета. Про трави, квіти і знаки. Знахарі саме цього дня заготовляли лікувальні трави. Вважалося, що вони мають особливу силу. Дивилися і на квіти. Якщо ввечері квіти раптом розкривалися, земля під ними нечиста. Якщо квіти біля хворого довго не в'янули, є шанс на одужання. Якщо в домі засихали рослини, це тривожний знак для сім'ї. Чого не робили в двадцять восьмий сонячний день? Це день строгих обмежень. Жодної інтимності, навіть думок на цю тему. Не стригли і не голилися до темряви, не веселилися і не сміялися без причини. Не пили алкоголь, окрім ритуального поминання. Не подорожували і не ходили в гості, не їли чужої їжі. Усе зайве могло притягнути біду. Що навпаки вважалося правильним, день сприятливий для роботи з землею. Копати, орати, закладати фундамент, ставити огорожі, садити дерева і кущі. Також у цей день люди давали собі нове ім'я, щоб сильніше відчути зв'язок із рідною землею. Одяг і їжа. Обирали темні кольори – чорний, темно-синій, коричневий, сірий, яскраве під забороною. Їжа проста – прісний хліб, головна страва, без замішування І також не радили змішувати м'ясне і рослинне. М'ясо з кров'ю заборонено, алкоголь – лише сухе червоне вино для поминання. Тотем дня – ворон. Ворон – символ мудрості, самотності, глибинного знання і захисту. Люди, народжені в цей день, стримані, мовчазні, інтуїтивні, не люблять натовпу, але мають внутрішню силу. Для чужих холодні, для своїх теплі й віддані. Не терплять брехні й підлабузництва. Часто несуть тягар чужих помилок і несправедливих звинувачень. Їм непросто, але саме вони – тихі охоронці балансу. Антитотем – хамелеон – це образ людей, які прокидаються і ведуть себе як святі. Легко зраджують, підлаштовуються заради вигоди, грають ролі й маніпулюють. Зовні приємні, всередині порожні. Сни цього дня. Сни важкі, тривожні, але важливі. Падіння в яму, печеру – поганий знак. Завалювання землею – серйозна небезпека. Політ – добра звістка. Почути своє ім'я – захист поруч. Легкі абстрактні сни не мають значення. Головний сенс дня. двадцять восьмий сонячний день – це випробування. Не для радості, а для очищення. Не для метушні, а для тиші й стриманості. Якщо день важкий, значить захист працює. А якщо все занадто добре, варто насторожитись. Хай цей день залишить у серці тепло і рівновагу. До зустрічі завтра!